Привіт всім! Нарешті вирішила записати нотатку. Не знаю, чи зберуся з силами і з думками, адже кінець тижня, як завжди, п'ятниця. Я втомилась. Нарешті я не буду вже жалітися на те, що мало годин мені ставлять, тому що на цьому тижні я <clears throat> 26,5 годин відпрацювала, і це, <clears throat> ну, от 5-6 годин на день прибирання різного, багато відстаней, в тому числі і на велосипеді. Наприклад, вчора 5 кілометрів в одну сторону за 15 хвилин. Ну, таке. Отже, <clears throat> мені тільки що, ну не тільки що, а перед останній будинок, який я прибирала, мені віддали, подарували нас, ну, пригостили насправді, так це називається, таким пирогом, тартом з полуницею. Це, до речі, та пекарня буланжері, в яку я зазвичай заходжу, і ви найбільше, найчастіше її бачите на цьому каналі. Марі Бланше називається. Пахне дуже смачно. Єдине, що в розпеченій машині, принаймні півтори годинки цей пиріг полежав. Вони насправді, ці жінки, я розповім зараз. <clears throat> Я насправді другий раз вже в цьому будинку, другий тиждень, і я так розумію, що я в неї, ну, якщо не прям перша в житті, але, ну, дуже давно ніхто в неї не прибирав. Ну, із CCS, тобто я нікого не заміняю, ось мене там призначили до неї врешті. Чоловік з дружиною, там, за 70, ближче до 80. Чому я про вік кажу, зараз зрозумієте мене. Отже, доволі <laughs> запорошений будинок, скажімо так, ще й собака там живе і все, але, ну, все непогано, будинок величезний, все як слід у забезпечених французів. Ось, і сьогодні до неї прийшли її, здається, подруги. Ну, я так думаю, що це подруги, тому що вони багато і весело там все обговорювали. Три жінки, приблизно її ровесниці. Я їх бачила, ну, один раз, коли прикривала двері на кухню і сказала: "Вибачте, тому що я з пилососом працюю", щоб їм не заважати теревенити. І другий раз, коли вже виходила. Так от, чим вони займалися? З ними була ще жінка, ну, трохи молодша за них. І зрозуміло було, що вона косметолог. А всі ці троє жінок дорослих робили собі маски. В них такий був спа-сеанс, хоч він і на кухні відбувався. От вони під ці пироги, торти, каву, сік, ну там хто що замовляв. Ну, вина я не бачила, правда, хоча, ну, теж вписувалося б там холодне, прохолодне шампанське, дуже спекотно зараз у нас.
Так от, вони, от я 2 години прибрала, і вони 2 години там сиділи, і, ну, ще я йшла, вони ще були там в масках, в кремі, і не збиралися закінчувати всі свої процедури. Доволі прикольно це виглядає насправді. І доволі природньо. Хоча я так задумалась, ну, от, в принципі, жінки, ну, їм під 80. У мене зараз є нововведення одне, і там, окрім певної такої, ну, інформації, мені дали телефон, до речі, от з нового, от все вам підряд розказую. Він функціонує саме для того, щоб мені тепер тут присилають мій планер, якщо щось змінюється, приходить меседж, смс, і вони можуть мені перетелефонувати саме на це. Ну, тобто це такий контактний телефон. Раніше це було через мій особистий, через емейл, там з затримками забули відправити, не попередила або ще щось. Ну, таке. Тепер більш в оперативному такому режимі я працюю. Так от тут, окрім того, що в планері є інформація, куди я маю їхати, в які години, в які дні, є ще, ну, <clears throat> окрім адреси, є якісь там дописи і чомусь вказаний обов'язково біля прізвища, ім'я вказано вік людини. Так я дізналась, наприклад, що чоловік, про якого я раніше розповідала, що він паралізований, якому допомагала їсти, ось йому 73 роки. Мабуть, мені було б дуже важко визначити його вік, але чомусь, ну, або в мене якесь, ну, упередження щодо віку, мені здавалося, що він трохи молодший. Не знаю. Ну, в принципі, я, мабуть, не замислювалась, не намагалась його там якось оцінити або от охарактеризувати з точки зору віку. Так от, тому я знаю, що цій жінці, якій я сьогодні допомагала, їй, так, я вам навіть точно скажу зараз, чекайте, їй 75 років, ну, не під 80, хай вона вже мене вибачає. <laughs> Але так, Мішелін. Цікаво, не чула я, щоб чоловік до неї звертався на ім'я, тому точно не скажу вам. Ось так. І мене вони запрошують, вона одразу, я мию там ванну, туалет, ну, фактично туалет, і вона до мене з пирогом йде, отак, типу, будете, можна я вас пригощу? Я, якби, вибачте, може пізніше. Ну і коли я закінчила і виходила, вона, типу, знову мені пирога, я кажу, що, ну, в мене немає часу, вибачте, то вона взяла все, що в них залишилось, мені віддала. Ну, класно. Зараз, ну, я їм сказала, це для моїх дітей. О, так, це для дітей. Такі веселі, активні і взагалі все в них добре. От у п'ятницю зібралися подруги.
Ще, мабуть, багато чого хотіла розказати протягом тижня і втомлювалась, а потім не мала настрою, не мала настрою такого, щоб більш-менш, не знаю, позитивно висвітлювати те, що відбувається, тому що, як відомо, ну, коли погано себе почуваєш, втомився, то і все в таких фарбах навколо виглядає, що хочеться тільки або злитись, скаржитись, або з сарказмом <laughs> щось розповідати. Не завжди це доречно. Але я хочу ще зазначити, що помітила, що виснажуюсь. Окрім того, що це фізично, ну, важка робота, не з легких, я знову ж таки не скаржусь, я непогано наче, ну, справляюсь, втомлююсь під вечір, звичайно, і чим далі, тим більше втомлююсь, але я виснажуюсь, ресурс мій стосовно людей. Я це зрозуміла. Всі вони зі своїми історіями, всім по-своєму важко. І якщо, здавалося б, там життя забезпечене, і все гарно, і все чудово, інколи ти бачиш, наприклад, їх самотність або якусь їх внутрішню сімейну там холодність, непорозуміння якісь, ще щось. Ну, це таке. І ось ця моя особливість аналізувати людей, намагатись розписати їх історію в своїй голові, наче ти книгу читаєш, вона, ну, ось мене так, скажімо, забирає ресурс, так? І трохи я вже підвтомилась від цього. Я намагаюся все одно його віднаходити, намагаюся знаходити щось цікаве в своїй роботі, бо без цього мені, мабуть, було ще важче, з іншого боку. Тобто, що робити, точно не знаєш. Відмикатися повністю від того, що навколо відбувається, теж не виходить. Тому якось так. І що ще, походу, згадала? Повернулися мої неканадці. Пам'ятаєте, я вам про них говорила, що спочатку подумала, коли прибирала в їх новому, великому, розкішному будинку, що вони з Канади, тому що я бачила дипломи Монреаль, там якісь конференції, ще щось, ну і канадські якісь сувеніри. І жінка азіатської зовнішності, я думала, що вона, можливо, індіанка канадська. Підлітки йдуть з коледжу, мабуть. Так от, і потім, коли ми вже з нею розговорилися, я зрозуміла, що вони англійською говорять, що для мене просто рідкість.
І вона сказала, що вона філіппінка, а чоловік француз, познайомились в Абу-Дабі, там, в Арабських Еміратах, і взагалі, ну, одружились, судячи по фотографіях, багато-багато років тому. Дитині, ну, дочці десь 30 років, я думаю, теж я її бачу. Коротше кажучи, з Канадою я теж не помилилась, тому що діти їх вчилися в Канаді, в Монреалі. Я так розумію, що син, ну, можливо, і дочка, скоріше за все, живуть в Монреалі, в Канаді. І ось вони повернулися, і вона мені каже, ми, ну, вибачте, там я не попередила завчасно, ми їхали з країни, не було нас у Франції, ми з Монреалю повернулись, 3 місяці були. Я подзвонила в CCS і попросила, щоб саме ви до мене приходили. І ось я сподіваюся, все буде ну, що вони, ось ви до мене прийшли, я сподіваюся, що наступні тижні теж будете ви, тому що я ось сказала, що мені ось треба, щоб ви тільки <laughs> приходили. Там ще цікава історія, вона мене запитала, чи немає в мене знайомого садівника, чи когось, хто погодиться на роботу в саду. А в них, як я пояснювала, ділянка отак от в чистому полі, ну, от, як це пояснити, розбудовуються, так, ділянки, тут таке теж є. І ось нова територія, великий шмат землі, у який вони там, ну, ландшафтний дизайн влаштували, і багато там є, екскаватори працювали при мені, я бачила, і все, і вони там зробили і ставки, і водоспади, і ну, все свіже ще таке, ну, видно, що тільки це все набудували. І ось вона шукає садівника і запитала, чи не погодиться хтось з моїх знайомих. Ну, я двом українцям тут запропонувала, і то, і то відмовились. Отже, не знаю, вона каже, хоча б ну, зараз я їй скажу, розповіла, кажу, не хочуть. Вона, о, <laughs> не хочуть працювати. Вона мені ось, ну, там треба бур'яни виривати, все таке. Ну, коротше, я сказала, що я спробую ще запитати. Ну, вона каже, хоча б місяць, там, хоча б два. Не знаю, поки що нічим їй не змогла допомогти. Добре, ось така в мене п'ятнична нотатка. Скоріше відмітитись, сказати, що я нікуди не пропала, що життя продовжується, незважаючи на всі ті новини, які надходять, які мене просто, з якими важко. Ось я маю на увазі Україну, звичайно. І невідомість, що буде попереду, але тим не менш, життя тут продовжується, працюємо і живемо життя. Добре, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, не пропадати.
Як ви помітили, останні влоги в мене були саме вихідного дня, коли я трохи відпочиваю, і тоді маю хоч якесь натхнення для того, щоб вам трохи познімати, тож не виключено, що, можливо, днями буде ще й влог. Дякую. До зустрічі. Пішла я за Лією, вона на продльонці, ну, на групі подовженого дня. Центр де Луазір це називається. Центр розваг. Насправді це так приміщення поряд зі школою, а ще в нас прямо чорні хмари. Треба встигнути не потрапити під зливу. Дякую. Гарних вихідних.